Василь Симоненко, лебеді материнства. Мріють крилами з туману, лебеді рожеві, сиплють ночі у лимани, зорі сургучеві. Ой, біжи, біжи до саду не вертай до хати, не пущу тебе, колиску, синові гойдати. Припливайте до колиски. Лебеді, як в мрії, опустіться тихі зорі, синові підвії, темряву тривожили крилами півні, танцювали лебеді в хаті на стіні, лопотіли крилами і рожевим пір'ям, лоскотали марево золотим сузір'ям. Виростеш ти, сину, вирушиш в дорогу. Виростуть з тобою приспані тривоги, у хмільні смеркання мавки чорноброві, ждатимуть твоєї ніжності й любові. Будуть тебе кликать у сади, зелені, хлопців чорночубих, диво наречені можна вибирати друзів і дружину, вибрати не можна. Тільки батьківщину, ти зможеш вибрати друга і по духу брата, та не можна рідну матір вибирати. За тобою завжди будуть мандрувати очі материнські і білява хата. І коли впадеш, ти на чужому полі, прийдуть з України верби і тополі. Стануть над тобою, листям затріпочуть, тугою прощання душу залоскочуть. Можна все на світі вибирати сину. Вибрати не можна, тільки батьківщину.